Вже з перших днів 2015 року полтавці зможуть оформлювати біометричні паспорти для поїздок за кордон. Спеціалісти попереджають, тільки міграційна служба має право консультувати та видавати ці документи. Тому, щоб отримати біометричний паспорт, полтавці повинні звертатися за адресою вулиця Пушкіна, 63.
Треба буде прийти до пункту оформлення, подати заяву та паспорт громадянина України.
Біометричний паспорт міститиме електронний носій, на якому буде інформація про власника. Документ захищений від підробок та виключає можливість користування ним зловмисником.
Можливо оформити такий паспорт без електронного чіпу. Правда, він буде мати дещо другий вигляд, але процедура його оформлення не зміниться.
Втім, ті особи, що мають паспорт звичайного зразку, не повинні стрімголов бігти до міграційної служби, аби отримати нові документи.
Ті громадяни, які оформили паспорта старого зразка, можуть і надалі подорожувати світом з такими паспортами, тому що строк дії їхній 10 років.
Управління Державної міграційної служби наразі обладнали і терміналом для сплати послуг за оформлення документів. Відомо, що бланк коштуватиме 15 євро. Додатково до державного бюджету стягуватиметься держмито та вартість адмінпослуг, передбачених Кабміном. А ось 20 грудня з 9 до 18 години в управлінні Державної міграційної служби області за адресою вулиця Пушкіна, 63 та її територіальних підрозділах відбудеться День відкритих дверей, де кожен громадянин зможе отримати вичерпну консультацію від працівників міграційної служби.